Друзі, усім привіт! Я думаю, ні для кого не секрет, що зараз вже починається новий навчальний рік, і із-за цього у нас на каналі також будуть деякі зміни. По-перше, оскільки багато часу у мене буде йти на навчання, то відео буде виходити трошки менш часто, ніж це було. Ну, вони і так не дуже часто виходили. Але я планую так. Раз на тиждень, в суботу, я буду випускати одне відео. І це буде відео як міні-блог того, як я навчаюсь. Для тих, хто не знає, я навчаюсь на третьому курсі фізичного факультету Київського національного університету імені Тараса Шевченка. І я буду кожен тиждень обговорювати з вами, чому я навчився за цей тиждень, які нові я дізнався цікаві речі з різних предметів. Перелік предметів, який буде в цьому семестрі у мене, ви зараз бачите на екрані. Із цих предметів лише два у нас переносяться з минулого семестру, тобто вони у нас вже були і продовжуються. Це методи математичної фізики та електродинаміка. Інші предмети повністю нові, тому я не можу багато розповісти про них вам. Ну, я думаю, що вони також будуть цікаві, особливо квантова механіка. Я думаю, багато хто чув про цей розділ фізики. Ось, будемо з вами дивитися, що це і як. Хотілося б, щоб ви в коментарях написали, можливо, які предмети вам було б найцікавіше, щоб я висвітлював на своєму каналі. Або просто написати, який формат відео вам би подобався більше. Тобто, щоб я розповідав саме те, що я дізнався нове, або показував якісь приклади, або більш теоретичне навантаження. Коротше, напишіть про це в коментарях, якщо вам не складно, якщо вам буде цікаво взагалі таке дивитись. Стосовно інших відео, не пов'язаних з університетом, з навчанням. Я сподіваюся, що в мене буде можливість також їх випускати, принаймні раз на тиждень або раз на 2 тижні, тобто знімати якісь цікаві відео, ті ж самі задачі з Твіттеру, або, можливо, розбір якихось цікавих задач з Олімпіад, ЗНО і так далі. Або, можливо, просто якісь завдання навіть із минулих років навчання в університеті. Тобто, звичайні відео також на каналі будуть. Але ось цей кожнотижневий, можна сказати, випуск відео в суботу про навчання в університеті і про те, що я нове дізнався, що можна цікаве, або якісь цікаві приклади, ну як міні-блог. Він буде виходити, сподіваюся, що він буде виходити кожного тижня, сподіваюся, що в мене буде час його записувати, монтувати і викладати на канал. І сподіваюся, що вам буде цікаво це дивитися. Ну, вже будемо розбиратися впродовж семестру. Ось такий невеличкий анонс сьогодні. Всім бажаю дуже вдалого початку навчального року і бувайте!